Привіт усім! Сьогодні у нас така прикольна погода, сонечко. Мені прийшла посилочка, скористувалася я акцією від Нова пошти. Там 3 дні було за 22 гривні доставка. І так, прийшла мені посилочка, була запакована в такий пакетик. Стільки красоти, я не втрималась від новинок. Це у нас є велюрова стрічка. Ширина її 2,5 см. Ось така жовтенька. І така у нас блакитненька буде 2,5. Ну, на дотик дуже така ніжна, гарненька. Це фатін в горох. Ширина його 5,5 см. Ну, бачите самі. Такий тверденький. І форму тримає досить гарно. Як для таких, я думала, не буде тримати, але тримає гарну форму. І не втрималася я від екошкіри. Вона з одного боку така шуршавенька. Ну, теж ось її, бачите, вона не втрачає форму і не дереться. В неї був, можна замовити половину листочка, можна замовити цілий листочок. Так як в мене моя сама менша донечка дуже любить. Ширина його біля 5 см, 4,7. Це ось так. А висота одного краю 3,5. Ну, досить такі гарненькі будуть метелики у нас. І вони, саме головне, вони блистяться. Ось у нас зараз сонечко у мене. Бачите, як переливаються гарненько. На відео не включена камера, як фотоспишка, немає, тому це є природній колір його. Давайте ми так зробимо. Другий листочок також можна його половинку заказувати, а можна цілий. Я заказувала, якщо не помиляюся, 50 гривень листочок. То ось вони такого ж самого ідентичні розміру, по дві штучки їх є. Також вони переливаються, такі українські. Бачите, вони однакові.
І як же ж без нашої Венздей? Це досить популярний став персонаж. Ось так. Можна наполовину також заказати його. Думаю, навіть наполовину тут якось не дуже і вийде його розрізати. Але досить страшненьке таке. Зато захоплююче. Діткам дуже подобається. І так, ще є ось такий український орнамент. Він теж дуже гарний такий. Переливається. Тут з квітами, тут з вишивкою. І є дві заготовки на заколки. Ось такі бувають два види його. Я взяла два листочки. Получається, верх майже однаковий. Тут такі є дві, тут уже різні. І тут, виходить, такі кругленькі. Тут їх є 1, 2, 3, 4. А тут він, виходить, і тут є. Можна так само його на половинку заказати. Буде вам одна сторона, а тут буде друга. Вона ідентична, що тут, що тут. Як тут не можна листочок розрізати на половину, самі бачите, він не вийде на половину. То тут вона зробила, Женя, звісно, постаралася, вона зробила наполовину, щоб можна було ось так. Якщо у вас обмеження є в бюджеті, то досить непоганий варіант. І тут є і соняшники у нас, і такі квіточки є, і маки. Досить гарно. Це у нас подарунок. Приємно. Хочу собі такі замовити. Пише: дякую за замовлення. Вони як голографічні. Тут пише «Золота рибка», де можна її замовити. Ось так, щоб було вам видно. Є номер вайбера. Що не зрозуміло, пишіть одним словом під відео. А це з фетру. Квіточки такі гарненькі. Якраз те, що зараз потрібно на весну. Це з фетру дві біленькі, а це похоже як на велюру. Щось таке, таке м'якеньке зверху, приємненьке. Інколи самі хочеться надіти бантики і ходити. Настільки все гарне. І, звичайно, я не втрималася.
Ось буде підставочка. Такий зайчик. Його легко скласти. Він самостійно стоїть, без посторонньої допомоги. Тут за рахунок ось такі виямки є гарненькі. Досить таки гарненькі. То ось можна тут внизу заколочки. Зараз я понаходжу наші заколочки. Ось наші бантики. Можна по відео подивитися, що вони в використанні були більше року. Чому я даю на серединку побільше переплетення стрічки, бачите, 1, 2, 3, 4, ще зверху екошкіра. Тому що клей відривається. Був зафіксований тут, він сам з часом відірвався. Вона протягується, проблем з цим немає. Екошкіра і репс. Тут відклеїлось, але воно нічого на роботу не впливає, нічого не відривається. Ми його зафіксуємо навіть ось так. Ні, так не вийде. Можна їх всі повісити. Резинки хоч і розтягнуті, але вони добре тримають форму. Ось наші з планерами є. Не повідривалися. Ось це з екошкірою. Серединка приклеєна. І знизу я підклеїла фетром. Тому що без фетру у нас ніжне волосечко м'якеньке, і воно у нас прилипає, намагнічується. Ось. Ну, досить оригінальна підставочка і дуже гарна. Мені подобається. Якщо брати так на подарунок, декілька бантиків.
Я
Декілька бантиків брати на подарунок з такою підставкою тут дуже гарно і оригінально. Тому надалі буду замовляти. Ми з Женєю вже давно працюємо, тому я і якістю матеріалів задоволена. Ну що ж, усім пока-пока, до скорих зустрічей. Чекайте, скоро з весни ми починаємо з дівчатами новий проект і співпрацю, так само з іншими магазинами. Буде скоро багато новинок і дуже багато цікавих ідей. Бережіть себе, не забувайте про безпеку. Все буде Україна. Пока-пока.